Зранку у віконечко зазирнуло сонечко, мило посміхнулося, щічки доторкнулося, промінцем погладило, не сумуй порадило, день, що розпочався, щоб у тебе вдався. У кожної дитини є своя сім'я. Родина – це найдорожче, що є в людини. Сьогодні ми будемо говорити про родину. Подивіться на картинку. Хто становить вашу сім'ю? Так, мама, тато, донечка та синочок. Завдяки мамі і татові з'явилися ви на світ. Вони завжди були поруч з вами. Учили вас ходити, говорити, грати з вами в різні ігри, читати казки. Кожного вечора мама співала вам колискових. В українській родині з давніх часів існує звичай шанування найстарших членів родини, бабусь і дідусів. Вони мають великий життєвий досвід, є розсудливими та мудрими. А у вас є дідусь з бабусею? Якщо вони живуть окремо, вони дуже сумують за вами. А ось послухайте, про що говорили дідусь з бабусею між собою. Ой, бабусю, що сумно мені стало.
Давай я тобі пиріжків напечу.
За пиріжки дякую. Було б краще, якби до нас діти приїхали.
Так, давно вже до нас не приїжджав наш син з дружиною й онуками, Мишком і Оксаною.
Мишко, мабуть, підріс, у дитячий садок ходить до старшої групи.
А Оксанка, мабуть, вже ходити сама навчилася. Швидше б вони до нас гостювати приїхали.
Прочитай но ще раз листа, якого ми отримали нещодавно.
Добре, зараз. Доброго дня, мамо і тату, бабусю і дідусю. Ми за вами дуже сумуємо, тому на вихідні приїдемо на гостину. Тато вам купив подарунки, а ми намалювали картину. Цілуємо, до зустрічі, ваші онуки і діти.
Бабусю, уже вихідні незабаром. Готуй тісто на пиріжки, а я повішу для онуків гойдалку. Діти, як ви гадаєте, чому сумували дідусь та бабуся?
Після чого вони повеселішали? Що написали онуки та діти в листі? Ким є Мишко для бабусі? Ким є Оксанка для бабусі? Хто старший, Оксанка чи Мишко? Чому ви так вирішили? Діти, я впевнена, що ви уважно слухали розмову дідуся з бабусею і вірно відповіли на питання. Діти, як ви гадаєте, чому такі радісні дідусь та бабуся? Ну, звичайно ж, бо приїхали онуки. А ось і вся родина зібралася. Хто є в родині? Так, тато, мама, синок, дочка, а самі старші в родині дідусь та бабуся. Діти, скажіть, хто є Оксанка для бабусі? Так, онука. Хто Мишко для Оксанки? Вірно, брат. Хто Оксанка для мами і тата? Так, дочка. Хто Мишко для тата і мами? Так, син. Хто Мишко і Оксанка для дідуся з бабусею? Вірно, онуки. Що робить тато? Що робить мама? Як ви допомагаєте їм удома? Що робить для вас бабуся? Так, пече смачні пиріжки, розповідає цікаві історії. Чого цікавого навчив вас дідусь? Так, дідусь вчить лагодити іграшки та майструвати. Діти, Оксанка хоче розповісти про свою родину. Ви хочете послухати? Так, тож слухаємо. Це моя сім'я, а це я, Оксанка. Я найменша в сім'ї. Це мій старший брат Мишко. Він ходить у дитячий садок в старшу групу. Це моя мама Ольга Григорівна. Це мій тато Володимир Олександрович. А це мій дідусь, мамин тато Григорій Максимович. Це бабуся, мамина мама Вікторія Анатоліївна. Ми любимо одне одного, допомагаємо одне одному, піклуємося про всіх.
Діти, а тепер ви розкажіть про свою родину, використавши фото своєї сім'ї. Зніміть свою розповідь на відео і надішліть нам. Найтепліші спогади з дитинства пов'язані з бабусею і дідусем. Хто ще прощав вам ваші витівки, пік пиріжки, розповідав казки? А як же часто ми кажемо їм, що ми їх любимо? Їм так цього не вистачає. Не забувайте про це. До наступних зустрічей, малята!